Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка. Opel такий, в нас ще не було такої автівочки. Що робимо? Робимо посилений бампер металевий, піднімаємо тачку, торсіони перед, проставки зад на ресорах. Діагностика автомобіля, ТОшка повна, плюс тече бак і треба підварити пороги. Ось тут так трошки пішло. Ну, ось такий автомобільчик до нас приїхав. Все, беремо в роботу і повний вперед. Всім гарного дня. Слава Україні, смерть клятим ворогам. Робимо посилений бампер. Нарізаємо метал. Далі по морді підняли на скільки? На 7 сантиметрів. Правильно?
Да.
На 7 сантиметрів. Проставки замовили, завтра будуть. І трошки тут наводимо марафет, бо щось нема. Згнило трохи. Ну нічого, з іншої сторони теж така історія. Так що так, працюємо. Так. Процес створення посиленого бамперу.
Процес виробництва бампера йде в повному розгарі. Підготовлений, зварювальні роботи. Ще по машині багато чого треба варити. Ось тут. Спочатку треба зняти бак. А от тут у нас буде отака дірка. Верніше вона є. А буде отак от проварено.
Так, бампер На завершальній стадії. Далі морду підняли. Тут знайшли ситуацію, виправили. Проставочки вже стоять. Проставочки вже стоять. Далі сюди вже, коротше, готова історія. Завтра будемо це все приварювати. Так, ось так виглядає бампер. Так, продовжуємо роботи з автівкою Opel. Вже зробили бампер. Зачищаємо та потім встановлюємо, фарбуємо, встановлюємо. Далі. Паливний бак трошки
Закінчився.
закінчився. Так, зняли. Проставочки вже тут стоять. Зняли бак, завтра буде бак інший. Будемо його встановлювати та доробляти ось такі пороги. З цієї сторони вже зробили. А тут нема нікого. Так, займаємось лівим порогом. Робимо вставочки. Прихватуємо. Ось, готово. Все, працюємо. Так, продовжуємо роботу з Opel. Фарбуємо передній бампер та встановлюємо доп. Фари сюди. Далі в нас приїхала ось така решітка, але вона не з цієї моделі, бо тут фари у нас так, а на решітці отак. Це не попадає, кріплення це попадає. По низу тут дуже велика вуха, ось такі.
Коротше, ось як це виглядає. Тут попали, там, тут не попали. Ось так виглядає морда, і у нас є питання тут. Але ми зараз легкий болгаринг, і все стане як треба. Потім фарбуємо ось така штука. Ось така штука. І фарбуємо задні арки ліво-право. Встановлюємо бак. Ну, якось так. Слава Україні! Смерть клятим ворогам. Пофарбували бампер. Встановили решітку. Ну, в принципі, стоїть як будто на своєму місці. Але ні. Решітка не з цієї моделі. Далі. Автівочка вже готова. Передній бампер посилений на місці, решітка на місці, пофарбовано. Морда піднята на 7 см, зад на 4, пороги зроблені, мастила, фільтра замінили. У нас повітряна тривога, але ми працюємо. У нас ще причіп, його треба доробити вже, пофарбувати і віддавати.